Вітаю вас! Ну, мабуть, питання фінансів всіх завжди турбує, то пропоную вам таке. Давайте розглянемо, яке буде фінансове становище до кінця поточного року. Як завжди, вам пропоную шість варіантів. Я розкладую карти на шість варіантів. Ви кожен загадуєте свій варіант. І подивимося, яке буде становище, фінансове становище, так, до кінця поточного року. Зараз розкладу їх. І фінансове становище. Житлове питання ми вже з вами роздивлялися. Фінансове становище до кінця поточного року. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіант. Загадуйте будь-який. Думаю, часу у вас було достатньо. Дивимося перший варіант – фінансове становище до кінця поточного року. Так, ну тут я не можу обрадувати, буду озвучувати декілька варіантів. Якщо ви в пошуку, то найближчим часом вам не, не вдасться знайти роботу, ну, яка б, припустимо, задовольняла б ваші потреби. Якщо у вас є робота, то тут, можливо, якась зупинка, можливо, це відпустка, або запланована, або вимушена відпустка. Тут таке, воно не погіршується, але і не покращується ваше фінансове становище. Ну, будемо думати, хай воно буде хоча б таким, яке воно зараз є. Другий варіант – фінансове становище. Так, тут вам зараз іде попередження. Другий варіант, вам треба бути дуже уважними, щоб, ну, я вам так скажу, не втрапити в халепу. Якщо до вас прийдуть хтось позичать гроші, не треба цього робити, або віддайте ту суму, з якою ви можете попрощатися з легкою душою. І ви самі, якщо ви збираєтеся тут брати кредит або в когось позичати гроші, то я вам так скажу, буде дуже важко віддати. Тут дуже непередбачувана ситуація буде по фінансам. Непередбачувана в гіршу сторону, я так скажу. Так? Якщо у вас є там якісь збереження, якісь кошти, дуже їх тримайте біля себе, бо дурінь і диявол, каже, тут може трапитися будь-що завгодно. Якщо ви в пошуках кращої роботи, то тут, скоріше всього, вас можуть просто, знаєте, вести в оману, пообіцяти одне, а насправді вийде дуже друге. Те, що вам не подобається. Третій варіант. Що у вас?
Третій варіант. Тут теж попередження, якщо ви плануєте до кінця цього року зробити якесь придбання, ну це може квартиру, бо тут таке, знаєте, щось велике, щось таке дороге. Якщо ви плануєте купувати житло або автомобіль, то почекайте, зараз не час, тому що те, що ви можете купити, ви потім будете казати, боже, на що воно мені треба було зараз, це треба зробити не зараз. Тобто так, хочете десь вкласти свої фінанси, але начувайтеся, щоб не, не схибити. Так? І ще тут, як варіант, може бути десь в когось неочікувані розтрати. Ну, це може бути неочікуваний ремонт. От зовсім люди не планували, зовсім на то не розраховували, а приходиться вкладувати дуже серйозну суму в ремонт. Це таке, це третій варіант. Четвертий варіант. Що у вас? Четвертий варіант, у вас все добре. Якщо ви працюєте, то ця робота за вами зберігається. Вас не звільняють, нікуди ваша, ваша організація не закривається, вас не скорочують, ви працюєте. Якщо ви в пошуках роботи, то ви знайдете ту роботу, знайдете, яка вас ну, от просто таки задовільняє ну, по всім параграфам. Тобто четвертий варіант, у вас по фінансовому питанню є вирішення будь-яких проблем. Тут як би ви питання не поставили, воно все вирішується. Але маленьке попередження. Ну, знаєте, на російською це звучить: по одежці протягуйте ножки, тобто не тратьте лишнього. Зараз у вас такий період, коли треба ну, максимально економно себе поводити, тому що ну, четвірка пентаклів це каже, тримай своє біля себе. Але взагалом фінансовий, фінансова картина до кінця року буде непогана, ви впораєтеся з усіма своїми питаннями. П'ятий варіант у вас що? Так, ну тут теж ситуація більш-менш така собі стабільна. Можливо, хтось із вас береться за кордон гроші заробляти. То, ну, в принципі, це буде непогано. Тут немає у вас таких різких змін. У вас теж тут немає тут звільнень, нема втрати роботи, ви продовжуєте працювати. Ну, можливо, поїздка, так. Ну, і тут таке, ну, по потребностям, як сказати, те, що вам нагальні ваші потреби, ви перекриваєте. Я не можу сказати, що тут у вас виповниться бажання, якщо ви там, ну, припустимо, хочете якусь здійснити покупку серйозну, чи якусь поїздку, чи якесь вкладання дуже велике, то карти кажуть, почекай, зараз не на часі. Хоча все йде рівненько, так, п'ятий варіант. Шостий варіант, що у вас з грошима.
Ну, тут все добре. Принаймні те, що у вас є, ви то не втрачаєте, у вас немає таких непередбачуваних крахів, якихось таких втрат дуже великих. Якщо ви працюєте, ви продовжуєте працювати. Якщо ви в пошуку, ви знаходите роботу. Якщо тут хтось з вас розраховував на підвищення, тут можливо підвищення. Але хтось з вас може піти ще в декретну відпустку, може ще й таке трапитися. Шостий варіант непогано. Тут є дев'ятка кубків, це карта випов... мої бажання здійснюються. Тобто все гаразд буде у вас з грошима. Ну і на тому у мене все. Я вам бажаю фінансового процвітання і успіху, і на все добре вам.